Ось таке невеличке замовлення — це замовлення мого клієнта. І що ж нас замовляють клієнти? Ось в такому великому об'ємі. Це у нас шампунь 700 мл. Класичний такий шампунь, дуже гарно пахне. І гарний такий ось аромат можна як чоловікам, так і жінкам використовувати. Дуже класний об'єм, вистачає надовго. Спеціальна формула розроблена для всіх типів волосся. Захищає волосся і дуже надовго вистачає. Далі ось такий замовив він собі гель-кератолітик для ніг. Це гель для загрубілої шкіри, для видалення натоптишів якихось, для сухих мозолів, для видалення таких мозолів. У складі 20% сечовини йде, тому він сподівається, що цей гель йому допоможе. Виготовлено в Україні, і буде він пробувати, і потім розкаже свої вже відчуття, свої рекомендації, чи працює, чи ні. 200 мл. Ну і ось такий ще також виробник Україна. Ось такий, це в нас вже скраб для ніг з вулканічною пемзою і перлітом. Не знаю, що таке перліт. Значить, для чого потрібен скраб? Щоб видаляти загрубілу, вже омертвівшу таку шкіру. Тут також 200 мл, зручні дозатори, вони, до речі, не нажимаються, бо все запечатано класно, тут треба буде провернути, і вже тоді воно відкриється. Далі ось таке косметичне мило, це з олією оливи, гарно дуже піниться і намилюється, і гарний аромат. І також зараз йде акція, збирають кошти на автомобіль на ЗСУ. І з кожної такої покупки йдуть, саме якщо робимо замовлення, якщо беремо ось такі продукти, то відсоток йде на покупку цього автомобіля. Це в нас йде компанія, ой, це в нас марка Флорена. Ось таке косметична олійка 30 мл та косметичний ось такий крем для обличчя 99% натуральних речовин. Кремчик для обличчя. І щоб дуже гарно спрацював цей кремчик, беремо в долоньку, набираємо кілька капель цього масла, беремо кілька грам цього крему, перемішуємо і наносимо на обличчя. Ось така класна серія. Я ще не пробувала, спробую, потім вам розповім, чи працює, чи ні. І хоча баночка ось така невеличка, але тут об'єм 50 мл.
Ну, ось таке невеличке замовлення, але мені здається, воно дуже-дуже таке невеличке, компактне і дуже класне.